Наталя Гуменюк, полковник, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Наталю, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Героям слава! Отже, перш ніж почати обговорення оперативної обстановки на лівобережжі Херсонщини, пропоную поговорити про оперативну обстановку загалом на півдні. Знаємо, що ця ніч була буремною для багатьох українських регіонів. Росія знову атакувала Україну шахедами, тридцять дев'ять ворожих дронів прилетіло на нашу територію, тридцять п'ять вдалося збити Збройним силам України. А скільки приземлили ворожих безпілотників Сили оборони Півдня?
На півдні дійсно йшла потужна бойова робота. Понад чотири з половиною години підрозділи протиповітряної оборони відстежували і відбивали атаку дронів. Вони знов використовували вже звичний маршрут загального прямування, тобто заходили з акваторії Чорного моря і тимчасово окупованої Херсонщини, але далі включалося складне маневрування, яке ворог використовує для уникнення ураження системами протиповітряної оборони. Знов маневрували поміж житловими будинками, і Одеса чула безпосередньо спальні райони, маневрування поміж домами. І також маневрували вони і над промисловими об'єктами. Так, в Одеському районі один з промислових об'єктів ворогу вдалося уразити, і там спалахнула пожежа, але не дуже потужна, і дуже швидко встигли рятувальники ліквідувати. Люди не постраждали. Також влучанням одного з дронів на Миколаївщині пошкоджено лінію електропередач, але роботи по відновленню вже розгорнуто. І люди теж не постраждали, бо влучання відбулось по відкритій території. Загальна статистика збиттів наступна. одинадцять дронів було знищено в небі над Одещиною, два на Херсонщині, шість на Миколаївщині і один дістався Дніпропетровщини, але і там був наздогнаний нашими силами протиповітряної оборони.
Пані Гуменюк, щодо ситуації на лівому березі Херсонської області, зокрема подій довкола плацдарму, який продовжують утримувати Збройні сили України, як, до яких дій вдаються росіяни, щоб не дати цей плацдарм розширити, і загалом, що вони можете розповісти?
Наразі спостерігаємо в них глибоку задумливість, очевидно, тому що протягом двох діб немає штурмових дій, але е, все ж таки втрати у ворога навіть на тих позиціях, які неподалік наших плацдармів, досить потужні. Якщо говорити загальну статистику минулої бойової доби, це понад п'ятдесят окупантів знищено, близько сорока саме навколо Кринок. Ворог навіть в своїх пабліках і мілітарі-блогерах визнає про те, що фортифікаційні споруди правого берега потужні, укріпленість висока і просунутись туди вони шансів не мають. Що стосується роботи по лівому берегу, вони так і продовжують мати на розумінні, що ембарго на використання бронетехніки не дає їм шансів, продовжують м'ясні штурми, не використовуючи техніку, і усвідомлюють, що доводиться проводити все частіше ротації для того, щоб збирати ті самі штурмові підрозділи, які згодяться йти на фактично неминучу погибель.
Пані Наталю, а як наявність цього українського плацдарму на українському лівобережжі впливає на ворожу логістику?
Ворожа логістика від плацдарму, в принципі, не залежить, вона більше залежить від контрбатарейної роботи. Тобто наша контрбатарейна робота не дозволяє ворогу і наближатися до плацдарму, максимально підтримуючи тих, хто утримує позиції, і не, не, не даючи можливість в тому числі застосовувати бронетехніку, тому що вони мали дуже суттєві втрати на початковому етапі, коли за класичними схемами намагалися штурмувати плацдарм з піхотою, яку підтримувала бронетехніка, втратили понад двісті одиниць за дуже короткий термін, там два чи три тижні, і зупинили використання бронетехніки. Загалом логістика ворога ускладнена, тому що ми продовжуємо розширювати сектор свого впливу на вороже переміщення. Тобто ми говорили про необхідність зачищення смуги у двадцять-тридцять кілометрів для того, щоб полегшити життя правого берега, звідки не зможе досягати артилерія ворожа. І за минулу добу мінус десять артилерійських установок ворога. Ми продовжуємо їх відкидати, але треба визнати, вони мають потужний ресурс для поновлення на цих позиціях, і тому у нас ще роботи багато.
Пані Гуменюк, ми сьогодні впродовж нашого ефіру спілкувалися з представниками Збройних сил України, які перебувають на східних фронтах, і вони повідомили про те, що росіяни відновлюють застосування керованих авіаційних бомб після невеличкої перерви. Яка ситуація з кабами на півдні?
У нас довготривалий час не застосовував ворог керовані авіабомби. десять діб була така велика пауза, вони вишукували нові рубежі. Після цього спромоглися на чергову таку атаку, коли поцілили по середмістю Херсона, зруйнували житлову п'ятиповерхівку і поранили семирічну дитину. Але в наступному все ж таки дуже обережні в використанні авіації, і ми бачимо, що перевагу в нашій зоні відповідальності вони віддають тактичній авіації в акваторії Чорного моря, яка з більш далеких відстаней прямує, спрямовує по нашій зоні відповідальності ракети. Це протирадіолокаційні, так як це було вчора і, на, і позаминулої доби, провіряючи нашу готовність протиповітряної оборони, і ракети типу Х тридцять п'ять, якими або Х п'ятдесят дев'ять, якими також намагаються перевірити, чи зреагує система, чи вдасться вразити конкретний об'єкт. А після цього запускаються якраз масовані атаки дронів.
Пані Наталю, ворог намагається знищити наш плацдарм на лівобережжі, але йому це не вдається. І ви на початку нашої розмови про е, цю нашу позицію, ви сказали, що ворог зараз наче в такій задумці. На вашу думку, що задумав ворог? Чи спостерігається підтягнення резервів, людських, техніки?
Ми не спостерігаємо критичного збільшення угруповання або додаткових ресурсів чи резервів, які б він підтягував сюди, але бачимо постійні маневри через те, що в них великі втрати, в них великі втрати і фізичні, тобто бойові, безповоротні і санітарні, і великі втрати іміджеві, тобто повертаючись зі штурмових дій, ті, хто змогли повернутися, розповідають про дійсно безперспективність проведення повторних дій. І через це дуже складно сформувати наступний штурмовий підрозділ. Отже, вони змушені підтягувати з більш глибоких тилів ті підрозділи, які не обізнані в ситуації.
Пані Гуменюк, чому важливо утримувати і розширювати той плацдарм, який Збройні сили України тримають на лівому березі Херсонської області?
Тут є декілька аспектів, зокрема зараз напередодні виборів, які імітує Росія на цих територіях, найважливішим сигналом присутності наших військ на лівому березі є розуміння населення тимчасово окупованих територій, що вони не покинуті і перспектива просування сил оборони є. Вона складна, вона може бути відтермінована в часі, але вона є. І це демонструють навіть самі вороги, коли потужно починають мінувати площі, які розділяють наш плацдарм і їх позиції. Отже, усвідомлюючи, що цими маршрутами ми будемо рухатись. Крім того, розуміння нашої присутності на лівому березі позбавляє ворога перспектив пересування на правий берег, тому що там надійно укріплено, а просування вже є на лівий.
Пані Наталю, досить часто у засобах масової інформації лунає повідомлення про розширення плацдарму. А якщо говорити от з практичної сторони, то наскільки вдалося його розширити з тих пір, як Збройні сили України зайшли на ці позиції? Звісно, все, що можна говорити на цю тематику, щоб не допомогти ворогу.
Якраз тому ми і не орієнтуємо конкретними цифрами ворога, тому що це лінія фронту, яка досить гнучка, і на деяких ділянках вона змінюється несподівано для ворога, і вони саме тому втрачають особовий склад під час штурмових дій. Тому, я думаю, як тільки буде доцільно і доречно позначити площу, яка вже знаходиться під силами оборони, ми обов'язково це зробимо. А зараз, заради збереження життя тих, хто там працює, поки що мовчимо про це.
Наталю, як ви оціните ймовірність того, що росіяни можуть спробувати провести якусь велику стратегічну наступальну операцію, наприклад, з метою знову окупувати Херсон?
Ми вже неодноразово обговорювали ці перспективи і розуміємо, що для цього їм необхідно перетнути річку. Вони, відступаючи, змушені були знищити всі мости, і це було їх стратегічне рішення для того, щоб перспектив просування не було. Потім було підрив Каховської ГЕС і зміна русла, і водосховища, і річки Дніпро, зміна ландшафту берегів. І це дуже вдало використали сили оборони для того, щоб облаштувати такі заборон... оборонні споруди, які для ворога становлять просто суцільну заборону просування на правий берег. Тому навіть просунення Д Р Г ми зараз не спостерігаємо, хоча ворог маневрує в районі островів, намагаючись розгорнути там спостережні пункти, але ми, нам вдається вдало відпрацьовувати по них для того, щоб вони не мали перспективи ані передбачити, що далі на них чекає, ані просунутись вперед.
Пані Наталю, на вашу думку, після виборів Путіна ворог посилить свій наступ чи все ж таки навпаки призупинить?
Очевидно, що будуть спиратися в тому числі і на погодні умови. Очевидно, що будуть намагатися утримати ті позиції, які матимуть зараз. Також очевидно, що будуть продовжувати штурмові дії. Ми зі свого боку намагаємось не втрачати час і вже зараз відпрацьовувати на перспективу, на більшу глибину тила противника, щоб йому не було що підтягувати і чим посилювати свій передній край.
Пані Наталію, дякуємо вам за те, що долучилися. Глядачам нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку була Наталя Гуменюк, полковник, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.